Ну от наступний герой нашої розповіді, він воює із чотирнадцятого року, а у двадцять другому був одним із добровольців, які гелікоптерами літали в оточений Маріуполь на підмогу його захисникам. Потім був полон, ну і після нього знову війна.
Серед побратимів наш герой уже давно став легендою. Зараз служить у надсекретному підрозділі розвідки Black Winter Group. Із нашою Людмилою Гаврилюк поділився тим, про що не розказував ще нікому. Дивіться.
Мій шлях почався з Майдану, Революція Гідності. Потім долучився до батальйону добровольчого.
Боєць на псевдодомовий не публічний, і це чи не перша його розмова з журналістами. Про себе говорить небагато, більше про побратимів.
Добре, коли біля тебе якраз ті люди, котрі тебе розуміють, розуміють не то, що з полуслова, а з погляду.
Та він уже легенда серед військових. На його бойовому шляху небезпечні операції та завдання. На початку повномасштабної домовий бився за Київщину.
Брав участь у звільненні Бучі, Гостомеля, Машина.
А в час, коли наші гнали росіян з області, головне управління розвідки розробляє надсекретний план прориву в оточений Маріуполь.
Хлопці летіли на Маріуполь як допомога о, тим, хто тримав то місто в осаді.
Серед перших добровольців був і домовий.
Ви знаєте, що з дитинства була така <laughs> фраза «наших б'ють». Тому зібралися і поїхали нашим допомагати. Ніяких вагань взагалі не було.
За планом кілька гвинтокрилів з бійцями на борту мали долетіти і висадитися в місті просто під носом ворога. Кожен усвідомлював, поїздка може бути в один кінець.
У нас був дуже важкий, страшний, можу сказати, перехід на Азовсталь. Колона йшла чотириста людей, добралися і машинами, і пішки, і ну, йшли по тилу врага, пробивалися зсередини в оточений завод.
А далі були безперервні бої за Азовсталь.
Ви чули дуже багато, напевно, про Іловайський котел. Там не було воздуха, тобто не було літаків, там не було кораблів, тут було все включено. Чим тільки нас не крили. І п'ятитонники кидали, що п'ять поверхів здання і п'ять вниз поверхів. І воно пробивалося до мінус третього.
І попри ці страшні атаки, домовий разом із побратимами давали бій ворогу.
Праця наша по місту була там весь час. Ризик, ризик, ризик.
В один такий день його тяжко контузило.
Не працювала ліва сторона і не було мови. Але в такому становищі я ще три дні тримався, бо воювали
Каже, Азовсталь й досі приходить у снах, особливо.
тюльпани на Азовсталі. Ви знаєте, якось Русня зробила день тиші, нас не обстрілювали. І ми вилізли з цих катакомб І просто плакали. Бо на вулиці вже весна, цвітуть тюльпани, так, їх ніколи не забудеш.
Та найважче, за його словами, була не оборона Азовсталі, а вихід у полон. Пригадує, до російських блокпостів йшли кілька кілометрів під прицілом ворожих снайперів.
Якщо Мауглі дивилися, такі шакали вокруг Шерхана бігали. Оце Д Н Р Л Н Р було. Ото мати, крики, прокльони. Вісім годин нас тримали вночі о, під Оленівкою. Мародьорили.
Про полон домовий говорить мало, задля безпеки українців, які й досі в катівнях. Лише зізнається, тортури – улюблена розвага росіян. Єдине, що тоді не давало зламатись – побратими поруч.
Доводилося підтримувати людей, котрі хотіли вже покончити з собою там в полоні. Так як був німий, я їм писав на аркуші, що треба триматися. Померти можна зараз, в будь-який момент. А от дожити, повернутися і знов працювати, то треба зробити.
Після повернення додому лікування домовий, не вагаючись, знову пішов на службу, вже як боєць надсекретного підрозділу Головного управління розвідки «Black Winter Group».
Про хлопців цих я чув. А про них вже, знаєте, коли повномасштабка пішла, то там вже легенди складували. Я прийшов як до себе додому, розумієте? Тому двіжуємо далі.
Каже, тішить, що в підрозділ приходять молоді хлопці.
Ми працюємо як і у себе, от, так і в тилу ворога. Помста за наших людей, за наших бійців, котрі загинули в цій війні. І ви ж бачите, що коїться, як вони гасять по нашим городам, по нашому мирнику, як їм то можна простити. Тому ні. Поки б'ється останнє серце російське, ні. Будемо далі працювати.
Хоча, зізнається, плани на мирне життя після перемоги все-таки має.
Я займусь, напевно, фермерством, чесно кажу. Я зараз придбав хатку в селі, там гектар землі, хочу половину зробити сад, завести бджіл, козочок, <laughs> робити сири, от, і жити собі далі в той тиші.
Бо, каже, саме її після полону полюбив найбільше. Людмила Гаврилюк, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.